Проаналізувавши стан виконання бюджету за січень-липень дві тисячі двадцять другого року, фінансове управління Мукачівської міської ради повідомляє: за звітний період спостерігається тенденція щодо перевиконання планових показників по загальному фонду Мукачівської, бюджету Мукачівської міської територіальної громади. Так, за звітний період до загального фонду бюджету надійшло вісімсот сімдесят вісім і чотири мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає сто чотирнадцять і вісім відсотків. Понад план надійшло сто тринадцять і п'ять мільйонів гривень. На позачерговому засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради кошти від перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету було розподілено на загальний обсяг сто чотири і п'ять мільйонів гривень, з яких вісімдесят три і два мільйонів гривень було спрямовано на підтримку військових формувань, а це шістдесят шість і п'ять мільйонів гривень сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді Закарпатської області, яка в свою чергу забезпечила надходження по податку з доходів військовослужбовців до бюджету Мукачівської міської територіальної громади двісті дев'яносто сім і п'ять мільйонів гривень. Слід зазначити, що протягом звітного періоду з бюджету Мукачівської міської територіальної громади шляхом надання субвенції до державного бюджету гірсько-штурмовій бригаді, це військова частина А п'ятнадцять п'ятдесят шість, в цілому вже спрямовано додатково коштів двісті шістдесят сім і шість мільйонів гривень. Також додатково було виділено двадцять сьомому прикордонному загону фінансову підтримку на загальну суму чотири мільйони гривень. В цілому з початку року ми вже забезпечили шістнадцять мільйонів гривень. Національній гвардії України два мільйони гривень, військовій частині А сімдесят вісімдесят чотири, це сили територіальної громади, додатково виділено сім і два мільйони гривень. А також квартирно-експлуатаційному відділі в місті Мукачеві додатково спрямовано три і п'ять мільйонів гривень. На освітню галузь було додатково виділено двадцять один і три мільйони гривень, з яких понад п'ять мільйонів гривень спрямовано для придбання котлів електричних. Понад сім мільйонів гривень спрямовано на проведення поточних ремонтів в підвальних приміщеннях для освітніх галузей. Також було спрямовано додатково дев'ять і дев'ять мільйонів гривень для встановлення системи оповіщення та встановлення пожежної сигналізації. двісті вісімнадцять і п'ять тисяч гривень було виділено на освітню галузь для придбання вогнегасників. Також слід зауважити, що ключовим надалі залишається підтримка військових формувань з бюджету Мукачівської міської територіальної громади.